Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо шоколадно-кавовий бісквіт на одному яйці та без міксера. Завдяки своїй вологості та насиченому смаку він стане чудовою основою для будь-якого крему та начинки. До одного яйця кімнатної температури додаємо цукор та ванільний цукор або ванільний екстракт. Ретельно перемішуємо вінчиком, доки цукор повністю не розчиниться. Вливаємо олію, злегка перемішуємо. Помішуючи, вливаємо злегка теплий кефір, його попередньо трохи підігріла. Окремо в миску просіваємо борошно, розпушувач, соду та какао-порошок. В два етапи додаємо сухі інгредієнти до рідкого тіста. Щоразу добре перемішуємо до однорідності. Тепер, коли тісто стало густим, поступово вливаємо гарячу каву, я її щойно зробила. Може бути як розчинна, так і заварна. Якщо заварна, то її просто потрібно процідити через сито. Випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів протягом сорока п'яти хвилин. Однак обов'язково зважайте на свою духовку, адже час випікання може відрізнятися. Готовність перевіряємо на сухість шпажкою, вона повинна виходити сухою. Бісквіт виходить в міру вологий, тому для кращого результату готовий бісквіт краще загорнути в харчову плівку і покласти до холодильника на ніч. Тоді його буде значно легше розрізати на потрібну кількість коржів. У мене, до речі, вийшло три. А я вам дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.